Друзі, усім привіт! Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT, де я вітаю вас із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Минулого року ми з вами стали свідками багатьох захоплюючих спортивних подій. Тут вам і яскравий футбольний Євро, і довгоочікувана Олімпіада у Парижі, і Копа Америка, та й безліч інших цікавих турнірів. Але життя триває, і в січні ми починаємо вести новий календар головних подій у світі спорту. Давайте розберемося, чи буде що подивитися у цьому році. Отож, почнемо із січня, де вже встиг пройти молодіжний чемпіонат світу з хокею, який більшість фанатів цього виду спорту вважають навіть цікавішим, ніж дорослий Ч М. Чому? Відповідь проста. Азарт молодих гравців, які хочуть продати себе, не дозволяє їм грати у нудний хокей на результат. Отож, кілька днів тому перемогу здобула збірна С Ш А, яка у драматичному фіналі переграла фінів в овертаймі, закамбечивши з рахунку один три. Але не сумуйте, якщо ви вже пропустили хокейний М Ч М. Адже на днях стартує інший великий турнір, але вже у світі тенісу. Перший у новому році турнір великого шолому Australian Open. Минулого року на австралійському мейджорі українки показали досить хороші результати. Даяна Ястремська дісталася півфіналу, Марта Костюк вибула лише у чвертьфіналі, а Еліна Світоліна досягла стадії однієї восьмої фіналу. Місце в основній сітці одиночного розряду у цьому році вже гарантували собі Марта Костюк, Еліна Світоліна, Даяна Ястремська та Ангеліна Калініна. Ще кілька наших дівчат прямо у ці дні змагаються за свої путівки через кваліфікацію. Також чотирнадцятого січня стартує чоловічий чемпіонат світу з гандболу, який вперше в історії пройде на території відразу трьох країн. Україна, на жаль, на нього не відібралася, але фанатам цього виду спорту буде дуже цікаво. Також у січні повертається головний клубний футбольний турнір світу – Ліга чемпіонів. Нас, само собою, тут більш за все цікавить боротьба Шахтаря за потрапляння до плей-офф. двадцять другого числа гірники зіграють проти Бреста, а двадцять дев'ятого зустрінуться із Дортмундською Боруссією. Якими б малими не були шанси на успіх, вони все ще є. Вболіваємо і віримо. тридцять першого січня розпочнеться Кубок шести націй – класика регбі. Кубку світу у цьому непарному році не буде, тому вся увага до традиційного протистояння найкращих збірних Європи. дев'яте лютого – це головний спортивний день дві тисячі двадцять п'ятого року у Північній Америці. Мова, само собою, йде про фінал Супербоула. Колосальне шоу, реклама, зірки, шалені гроші, мільйони глядачів – усе це обертається навколо вирішального матчу сезону в ен еф ел. Далі до зимових видів спорту. Чемпіонат світу з біатлону – одна з головних подій лютого. Змагання пройдуть у швейцарському Люценхайде, а представники і представниці України, які історично непогано себе проявляють у цій дисципліні, там уже точно виступлять. Тож будемо тримати за них кулаки і вболівати. Ну а якщо вам, як футбольному фанату, вже встигли набриднути усі ці А П Л, Ла Ліга, Серія А або Л Ч, то двадцять другого лютого в ефір повертається класична українська прем'єр-ліга, якщо хтось взагалі міг про це забути. На початку березня пройде чемпіонат Європи з легкої атлетики у приміщенні в Апелдорні, це Нідерланди.
Без Магучих, Геращенко або Хроманчук тут точно не обійдеться, як і без інших зірок української легкої атлетики. Ну а ближче до кінця місяця розпочнеться і легкоатлетичний чемпіонат світу, де Магучих точно захоче обміняти своє торічнє срібло на більш притаманне їй золото. Якщо говорити про спортивний березень у контексті України, то не можна не згадати і про стикові матчі збірної України з футболу проти Бельгії у Лізі націй. двадцятого березня стартує двоматчеве протистояння з бельгійцями за право потрапити до Ліги один. Ну а шанувальники автоперегонів із нетерпінням чекають середини березня через старт Формули один. Перший гран-прі року у Мельбурні обіцяє нам безліч захопливих заїздів, десятки доленосних обгонів, помилки, аварії, гострі заяви і, звісно, битву за звання найкращого гонщика планети. Як-ніяк Максу Ферстаппену буде непросто захистити титул у цьому році. Ну а для любителів естетичних видів спорту березень принесе чемпіонат світу з фігурного катання, що розпочнеться двадцять четвертого числа у американському Бостоні. Квітень, на жаль, не має таких голосних анонсів, як попередні місяці. Але одразу на думку спадають фінальні серії ен ха ел, чемпіонат світу зі снукеру, чемпіонат Європи зі спортивної боротьби, важкої атлетики та дзюдо, де Дар'я Білодід буде захищати своє минулорічне чемпіонство. Травень, на відміну від квітня, порадує нас спортивними вивісками. Тут вам і фінали головних футбольних єврокубків, Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференції, і вищеописаний дорослий чемпіонат світу з хокею, і фінальні матчі ен бі ей, і Кубок світу зі стрибків у воду. Ну а також не можна не відмітити і тенісний Ролан Гаррос. На ґрунтових кортах Парижа українки часто показують хороші результати. Тому продовжуємо розраховувати на цю приємну тенденцію. Ну а ще червень порадує нас чемпіонатом світу з пляжного футболу, який уперше в історії пройде в Африці, на Сейшельських островах, у мальовничій Вікторії на острові Мае. У червні почнемо з одного із головних турнірів світового тенісу – Вімблдону. Уся увага, звісно, буде прикута до Новака Джоковича, який зіграв у шести з останніх фіналів, але після емоційної перемоги на Олімпіаді опинився за крок від завершення кар'єри. Можливо, він захоче оголосити про це вболівальникам саме у Лондоні, де перемагав аж сім разів. Також у червні не обійдеться і без футболу. На молодіжному чемпіонаті Європи двадцять третього року наша збірна сенсаційно дійшла до півфіналу, тому очікування від синьо-жовтих будуть завищеними, особливо після успішного відбору. Суперниками українців у групі будуть Нідерланди, Данія та Фінляндія. Але головною футбольною подією першого літнього місяця, само собою, стане дебют нового формату клубного Ч С. У С Ш А приїде тридцять два клуби, включно із десяткою європейських грандів, і протягом цілого місяця вони боротимуться за новий трофей. Це точно має бути більш яскраве видовище, ніж колишній формат світового клубного турніру. Також у червні відбудеться чемпіонат Європи з фехтування, дзюдо та командної легкої атлетики. Липень не можна назвати найяскравішим спортивним місяцем у році, але, погодьтеся, цікаво буде подивитися матч за звання абсолютного чемпіона світу із шахів. Хто б не виграв, титул залишиться у Китаї. Адже за це звання розділять Цюай Венцзюнь і Тан Чуньї. Ну і куди ж без легендарного Тур де Франс, який дивляться не лише шанувальники велоперегонів. Недарма це змагання кожного року потрапляє до списку спортивних турнірів із найбільшими переглядами. Ну і куди ж ми без чемпіонату світу із водних видів спорту? От тут ми точно чекаємо медалі від наших спортсменів і будемо вболівати за них так само, як і з наших фехтувальників, які також виступлять на світовій першості цього липня.
У серпні, звичайно, ми не можемо оминути жіночий чемпіонат світу з волейболу у Таїланді. Жіночій збірній України потрібно реабілітуватися за провальний минулий рік, і гарний виступ на світовій першості – чудова можливість. До речі, востаннє наша команда виступала на Ч С аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тож треба не прогавити рідкісний шанс проявити себе на найвищому рівні. Нашими суперницями у групі будуть команди Сербії, Японії та Камеруну. Ну а що ж до чоловічих змагань, то у серпні пройде чемпіонат Європи із баскетболу, де в цьому році конкуренція за золото буде ну дуже запеклою. Іспанія, Сербія, Франція, Німеччина та Словенія. Ось скільки фаворитів на чемпіонство ми нарахували. Ну і куди ж без тенісного U S Open? Якщо в одиночних розрядах наші спортсменки останніми роками не досягають своїх найкращих результатів на американських кортах, то у парі є круті досягнення. Найкращий із них – торічня перемога Людмили Кіченок на цих престижних змаганнях. У вересні пройде змагання, на яке особисто я дуже чекаю – чемпіонат світу із волейболу. Хто зможе завоювати золото на цей раз? Основних фаворитів троє – Польща, Бразилія та Італія. Особливо я ставлю на південноамериканську збірну. А ви? До речі, цей чемпіонат світу вдруге поспіль пройде за участю збірної України. У двадцять другому році ми зуміли дістатися аж до чвертьфіналу. Подивимося, що вийде цьогоріч. Суперники у групі – Бельгія, Італія та Алжир. Поборотися за другу сходинку цілком реально. Також поболівати за наших спортсменів у вересні можна буде у контексті чемпіонату світу з легкої атлетики, де ми чекаємо на захист титулу від могучих та медалі від інших зірок нашої легкої атлетики. Вересень двадцять п'ятого подарує нам і великі футбольні матчі збірної України, яка розпочне відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Перший поєдинок граємо проти Франції або Хорватії, а другий з Азербайджаном. Жовтень, листопад та грудень об'єднаємо в одну позицію, адже тут у двадцять п'ятому році не буде великої кількості топових турнірів. Хіба що можна поговорити про чергові матчі збірної України з футболу на відборі до Ч С. Зіграємо проти Ісландії та Азербайджану. Згадати можна і про чемпіонат світу з важкої атлетики та стендової стрільби. У листопаді ж пройде чемпіонат світу з шахів у чоловіків, а наша національна збірна проведе матч відповіді із Ісландією та Францією або Хорватією у рамках вищеописаної кваліфікації на Ч С двадцять шостого року. Ну і закільцювати це відео можна тим, із чого ми, власне, і почали. В кінці року стартує молодіжний чемпіонат світу з хокею. Одне із моїх найулюбленіших змагань у спорті загалом, тому можна вже починати чекати на нього. На цьому будемо прощатися. Ще раз вітаю вас із новорічними святами та закликаю поставити лайк цьому відео та написати у коментарях, яке із цих подій ви чекаєте найбільше. До нових зустрічей у новому році!